Око тритона. Збризнути лимоном. І останній інгредієнт мого зілля безсмертя. Е, залазь у котел, мала засранка.
Забери свої відьомські руки від дівчинки.
Е?
Надто повільно.
Ти, ти! Е, та як ти смієш втручатися в мій ритуал? Зачекай, як ти пройшов повз моє магічне око? Що? На що я в біса дивлюся? Де ти його сховав?
Коли відьомське око буде знищене, вона ненадовго осліпне.
Хе, і ти вирішив сховати його в якійсь темній печері? Ідіот! Треба було знищити його, коли була можливість. Та, сучий син, блискавка! Що?
Шабаш відьом може проявити свої найпотужніші заклинання, тільки якщо усі три сестри живі.
Що, що ти зробив з моїми сестрами? Вбий мене! О, Боже! Ні, я була так близько! Якби я тільки поклала в котел волосся дівчинки! Моє зілля безсмертя було б готове і мене б було не зупинити.
Ч-ч-ч, все гаразд, ти в безпеці.
Що? Чому ти?
Ну що, чого ти чекаєш? Випий цей еліксир.
<laughs> Дурень! Тепер я ніколи не помру.
Добре. Мені подобається, коли іграшки важко зламати.
А? Зачекай, що це у тебе на спині? Тікай, сука, тікай. Блядь.
Збризнути лимоном.